Хто це?
Майстер втечі. Його звати Відок, мсьє.
Вас звинувачено у вбивстві. Цього разу ви не минете гільйотини.
Я цього не робив, але знаю хто. Відпустіть мене, а я приведу їх до вас. Щоб подолати таких людей, треба знати їхнє життя та звички.
Нам потрібен хтось із них.
Вам потрібен результат, і ви його отримаєте.
А натомість, і це все?
Помилування.
Злодій є злодій.
А результат результатом.
Мені все одно, хто ти.
Тобі можливо, та іншим ні.
Я можу зробити вам послугу. Що скажете про помилування?
Я в захваті від вашого розуміння Франції, Відок.
Що ти робитимеш, коли все скінчиться?
Ми станемо імператорами Парижа.
Імператор може бути лише один.
Служити батьківщині чи жити буденно і ницо. Обирайте, Відок.